Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Переконайтеся, що ваша віра ґрунтується на Слові Божому. Берегти віру – це завдання кожного послідовника Ісуса. Однак, якщо ви схожі на мене, то знаєте, що віра може бути сильною в один день і слабкою в інший. Наближаючись до кінця свого існування на землі, апостол Павло підсумував своє життя такими словами: «Я брав участь у благородних змаганнях, я завершив біг і не полишив вірного служіння Богу». 2 Тимофію 4:7. Зберігати віру – мета мого серця. І я також знаю, що догодити без віри не можна. До Євреїв 11:6. Отже, які є основні складники побудови міцної віри? Розгляньмо диво, коли Петро ходив по воді. Учні Ісуса не спали через бурхливі хвилі і зустрічний вітер. Наші обставини впливають на нас так само, як і на учнів. Вони були налякані. Але Ісус сказав: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». Матвія 14:27. Петро звернувся до нього: «Господи, якщо це ти, звели мені підійти до тебе по воді». І почув у відповідь слово Христа: «Йди». Матвія 14:29. Це було сказано для нього. Це було від Господа. Ми не знаємо, що відбувалося в той момент у Петровій голові, але він переліз через край човна і пішов по воді. Ось перший урок для побудови міцної віри. Переконайтеся, що ваша віра ґрунтується на Слові Божому. Це основний принцип. Віра не може бути заснована на ваших бажаннях чи великих планах. Це ти, Господи. Якщо голос належить йому і він кличе вас, у вас є перший складник міцної віри. Петро дочекався, аби почути слово Господа, і це те, що маємо робити й ми. Моя молитва сьогодні: Господи, я чекатиму, доки не почую Твій голос. Я чекатиму, доки Твоє слово не скаже мені йти, прийти, залишитися, бігти чи сісти. Твій голос, Господи, є моїм дороговказом. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.